Ці світлини, на яких і краса карпатських хребтів, і водночас побут горян, повинні закликати туристів до чергових подорожей. Бо лише їхні кошти можуть підняти низький рівень життя зазвичай безробітних закарпатців. Світлини на диво виконували чехи, а чеське консульство посприяло виставці.
Již bylo vyznačeno téměř sedm set kilometrů v Zakarpatské oblasti a téměř sedm set kilometrů v Přikarpatí, tedy v Ivano-Frankivské oblasti.
Промаркували сімдесят кілометрів в Закарпатській області та сімдесят у Прикарпатті Івано-Франківської області. І на це є шість тисяч двісті євро щорічно.
A pokračuje každý rok a jak tady mám napsáno, tak máme na to
Та кожного року маркують понад сто двадцять кілометрів траси.
Традиція туристичного маркування в Закарпатті сягає ще міжвоєнного періоду. Вже тоді існували маршрути, які тепер у дві тисячі восьмому році почали відновлювати. Наразі в Україні промарковано майже тисячу кілометрів.
Прознакували горгани, тобто ці райони Рожнятівський, Долинський, Надвірнянський, Богородчанський, Надвірнянський, а тепер вже переходимо на територію Яремчанщини, де знаходиться Карпатський національний парк.
Автори виставки певні, красу Карпатських гір потрібно пропагувати.